Третій. Отже, в нас сьогодні присутні Грищенко, Санжара, Постольник, Гугніна, Пильченко, Костюченко, Будко, Чудновський, присутній уповноважений, представник уповноваженого з прав людини в Дніпропетровській області пан Урлаткін, присутня доповідач, наскільки я розумію, від інспекції з питань паркування Наталя Бессонова. Отже, кворум є. Шановні колеги, тоді пропоную почати роботу. У нас є порядок денний сьогодні запропонований. Це 17 проектів рішень і, відповідно, розгляд питань розгляду протоколів і притягнення до відповідальності порушників. Вірніше, секунду. І притягнення до відповідальності осіб. Ну, відповідно, ми до відповідальності будемо притягати тільки порушників. Так, отже, чи є зауваження, заперечення стосовно порядку денного? Немає. Тоді прошу голосувати за порядок денний в цілому.
Поки що 8 за.
8 за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду по суті. Доповідач перший Бабський Андрій Анатолійович про затвердження фінплану на 25 рік комунального підприємства «Госпітальєри Дніпра» Дніпровської міської ради. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Маковцев Ігор Ігорович про внесення змін до рішення виконкому номер 3 3-1/10 прийняття дозволу Дніпровський електротранспорт на звуження проїзної частини по вулиці Степана Бандери, перекриття проїзної та бульварної частини на перехресті проспекту Лесі Українки, бульвару батальйону Дніпро. А там насправді продовжується на 2 місяці. Якщо нема зауважень, заперечень, прошу тоді голосувати.
9 за.
Дякую, шановні колеги. Наступний доповідач Міллер Володимир Володимирович про перерозподіл бюджетних призначень на 25 рік. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Едуард Станіславович. Питання 4-5 про затвердження фінплану на 25 рік КП оздоровлення та відпочинок Дніпровської міської ради і внесення змін до рішення виконкому номер 646 про порядок надання адресної допомоги на оплату житлово-комунальних послуг. Чи є зауваження, заперечення?
Ну, прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Сушко Ксенія Анатоліївна. Надання дозволу на передачу з балансу КП Музей історії Дніпра та КП Дніпро Арт Стейдж на баланс КП Міське управління справами матеріальних цінностей. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято. Наступний доповідач Вжевський Сергій Сергійович про затвердження фінплану КП Муніципальна варта. Чи є зауваження? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Клюєв Артем Геннадійович. Внесення змін до рішення виконкому про створення комісії з обстеження пошкоджених будівель і споруд, об'єктів незавершеного будівництва внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Самілик Олексій Миколайович про надання дозволу ТОВ «Ермітаж» на перекриття тротуару та звуження проїзної частини по вулиці Харківській. Буде воно робитися на рік. Передчуття, що вони за рік можуть не встигнути, але тоді будемо обговорювати окремо. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Семенко Олег Борисович. Питання 10-11 про визнання таким, що втратило чинність рішення виконкому про надання дозволу ОСББ Велика Діївська 40 на облаштування майданчика для контейнерів для збирання твердих побутових відходів. Сам ОСББ написав до нас про те, що йому це рішення вже не актуальне, і про зняття з контролю рішення виконкому міської ради. Чи є зауваження по 10-11? Немає. Прошу тоді голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Файфер Сергій Миколайович, наступний доповідач, 12 пункт. Внесення змін до рішень виконкому номер 289 про врегулювання деяких питань, пов'язаних з комунальною власністю територіальної громади міста. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступні питання, питання архітектури, містобудування. Доповідач Волик про присвоєння житловому будинку адресу на Манулівському, присвоєння багатоквартирному житловому будинку на Січеславській набережній, присвоєння адрес нежитловому будинку на Бориса Кротова, надання дозволу ТОВ Маріса Іко на проектування та будівництво магазину на вулиці Старочумацькій, внесення змін до рішення виконкому про проведення реконструкції першого поверху нежитлового приміщення номер 66 65 69 під квартири по вулиці Лазаряна, 9, Соборний район. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Тоді прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Переходимо до розгляду справ про адміністративні правопорушення. Протоколи складались інспекцією з питань паркування. Представник інспекції зараз є в нас присутня в онлайн. Так, відповідно, в нас є 7 питань. Це Собко, питання з першого по третє, Гордієв, питання четверте, п'яте, Куценко шосте, Малий Ігор Олександрович сьоме. Отже, скажіть, будь ласка, чи ці особи всі вони повідомлені про сьогоднішній час та місце проведення?
Так, усі повідомлені належним чином, дехто особисто отримав документи, дехто засобами поштового зв'язку, але всі повідомлені.
Зрозумів, дякую. Це, як я розумію, пройшли повторні перевірки після нашого останнього виконкому, так?
Передостаннього. Це на виконання доручення від 3.12 за результатами засідання виконкому. Нами було проведено повторні перевірки тих самих суб'єктів господарювання.
Зрозуміло. Тоді по Собко Ірині Валентинівні зафіксовано порушення нею по трьом майданчикам для паркування. А саме по вулиці Паршина, вірніше, по трьом стоянкам. На вулиці Паршина в районі будинку 16А, на вулиці Калиновій в районі будинку 37, на вулиці Великій Дійській в районі будинку 22. Відповідно, два перших фіксування відбулося 16 грудня, а наступне 17 грудня. Отже, по Паршина відсутні схеми розміщення місць для паркування та інформаційні стенди щити, відсутні технічні прилади, пристрої для сплати вартості послуг, немає оплати вартості послуг з користуванням майданчиком у безготівковій формі, відсутні автоматичні в'їзні виїзні термінали, Відсутній дорожній знак 744 час дії, чим порушено вимоги абзацу 11, пункту 24, пункту 15, 16, 29 правил паркування. І це повторне протягом року вчинення порушення, передбаченого статтями 3 або 4 цієї статті, за яку особу вже було піддано адміністративному стягненню. Відповідно, пропонується накласти штраф в мінімальному розмірі.
В мінімальному розмірі тут вилка від 150, від 120 до 150 неоподаткованих мінімумів. Ми пропонуємо 120, оскільки в деякі покращення ми виявили, і тому у зв'язку з тим, що суб'єкт господарювання почав приводити у відповідність до правил паркування цей майданчик, тому запропоновано притягнути по мінімальній шкалі.
Добре, зрозуміла логіка, але дивіться, давайте домовимо, що ви перевірите так само виконання зазначеними особами вимог правил паркування транспортних засобів. І якщо ці вимоги не будуть дотримані ще наступного разу, відповідно, юристи підуть з вимогами про розірвання відповідних договорів. Добре?
Добре.
Добре, дякую. Так, наступне питання. Собко Ірина Валентинівна на Калинові в районі будинку 37, відсутні схеми розміщення місць для паркування та інформстенди, щити, відсутні технічні прилади для сплати вартості послуг, немає плати вартості послуг в безготівковій формі, відсутні автоматичні в'їзні виїзні термінали, чим порушено вимоги абзацу 11 пункту 24, пункту 16, пункту 29 правил паркування. Повторне порушення передбачено частиною 5 статті 152 прим. 1 КУпАП. Пропонується інспекцію штраф накласти в мінімальному розмірі 2040 гривень. І так само та сама особа, Ірина Валентинівна Собко, 17 грудня зафіксовано по Великій Діївській в районі будинку 22. Зафіксовано, що відсутні схеми розміщення місць для паркування, інформаційні стенди, щити, персонал спецодягом не забезпечено, відсутні технічні прилади, пристрої для сплати вартості послуг, немає оплати вартості послуг з користування майданчиком в безготівковій формі, відсутні автоматичні в'їзні виїзні термінали, відсутня дорожня розмітка 1.34, чим порушено вимоги абзацу 10 пункту 24, абзацу 10, 11, пункт 15, пункт 16, пункт 29 правил паркування. Так само за частиною 5 статті 152 прим. 1 пропонується накласти штраф в мінімальному розмірі 2040 гривень. Шановні члени виконкому, по цій особі, по Собко Ірині Валентинівні, чи є якісь інші зауваження, заперечення, пропозиції щодо притягнення до відповідальності?
Немає. Тоді пропонується притягнути до відповідальності по частині 5 статті 152 прим. 1 по трьом, відповідно, протоколам до штрафу в мінімальному розмірі 2040 гривень по кожному з протоколів. Якщо нема зауваження, прошу так голосувати руками. Одноголосно члени виконкому проголосували, притягнено до відповідальності особу. Наше рішення може бути оскаржене, в самому рішенні буде все написано. Так, наступна особа Гордієв Сергій Анатолійович. Пані Наталя, будь ласка, зачитайте для членів виконкому зміст порушення. На жаль, маю відволіктись на 2 секунди.
Гордієв Сергій Анатолійович, здійснювалась перевірка 16.12.2024 року. Правопорушення наступні виявлені. Кількість розташованих транспортних засобів не відповідає кількості паркомісць. Тобто виявлено 22 транспортних засоби на той час, як паркомісць 20, що встановлено рішенням виконкому Дніпровської міської ради від 30.11.2016 року номер 587. Відсутні схеми розміщення місць для паркування та інформстенди, щити. Навчання персоналу не проводилось, персонал спеціальним одягом не забезпечено, відсутні технічні прилади, пристрої для сплати варти послуг. Немає оплати вартості послуг з користування майданчика у безготівковій формі, відсутня інформація про оператора та вартість послуг, відсутні автоматичні в'їзні та виїзні термінали, відсутні місця для паркування транспортних засобів осіб з інвалідністю, відсутні дорожні знаки, час дії, платні послуги та особи з інвалідністю, відсутня дорожня розмітка 134, що позначає межі окремих місць для паркування транспортних засобів, чим порушено вимоги абзацу 8 пункту 4, абзацу 3 пункту 24, абзацу 9 пункту 24, абзацу 10 пункту 24, абзацу 11 пункту 24, пункту 15, 16, 21, 22 та пункту 29 правил паркування транспортних засобів. За вказані порушення відповідальність передбачена частиною 5 150, статті 152 прим. 1. Це повторне протягом року вчинення порушення передбачено частинами 3 або 4 цієї статті. Оскільки перевіркою встановлено, що ситуація на даному майданчику не покращилась, запропоновано виконкому притягнути до відповідальності суб'єкта господарювання у максимальному розмірі. Штраф накласти у розмірі 2550 гривень. Цей майданчик розташований за адресою жилмасив Тополя 2 в районі будинку 22.
Будь ласка, і в другий пункт так само прочитайте по Гордієву, так?
Так. Ще один майданчик по вулиці Новоорловській в районі будинку 30. Перевірка здійснювалася 17.12.2024 року. Правопорушення, які виявлені, це відсутність схем розміщення місць для паркування та інформаційні стенди, щити, навчання персоналу не проводилось, персонал спеціальним одягом не забезпечено, відсутні технічні прилади, пристрої для сплати вартості послуг, немає оплати вартості послуг з користування майданчика у безготівковій формі, відсутня інформація про оператора та вартість послуг, відсутні автоматичні в'їзні та виїзні термінали, відсутні місця для паркування транспортних засобів осіб з інвалідністю, відсутні усі дорожні знаки, відсутня дорожня розмітка 134, що позначає межі окремих місць для паркування транспортних засобів, чим порушено вимоги абзацу 9 пункту 24, абзацу 10 пункту 24, абзацу 11 пункту 24, пункту 15, 16, 21, 22 та 29 правил паркування транспортних засобів. Це повторне протягом року вчинення порушення, передбачене частинами 3 або 4 статті 152 прим. 1, тому за частиною 5 вказаної статті пропонується накласти штраф в максимальному розмірі 2550 гривень, оскільки покращень на даному майданчику не виявлено. Тобто особа
Дякую, пане. Не виправилась, так.
не усуває порушення, так.
Зрозуміло. Чи є в членів виконкому якісь інші пропозиції, крім пропозиції накласти штраф в максимальному розмірі? Немає. Тоді ставиться на голосування по пункту 4 і по пункту 5, відповідно по двом протоколам на жилмасиві Тополя і на вулиці Новоорловській, щодо притягнення до штрафу в максимальному розмірі. Якщо нема зауважень, прошу тоді проголосувати так руками. Одноголосно, дякую. Рішення притягнути. А наступні два питання, шосте, сьоме, це Куценко Володимир Андрійович, жилмасив Покровський, будинок 5А, виявлено 17.12.24 року. А персонал спецодягом не забезпечено, відсутні технічні прилади, пристрої для сплати вартості послуг, немає оплати вартості послуг з користування майданчиків в безготівковій формі, відсутні автоматичні в'їзні, виїзні термінали, відсутній дорожній знак платні послуги, чим порушено вимоги абзацу 10, 11 пункту 24, пункту 15, 16, 29 правил паркування і пропонується накласти в мінімальному розмірі, я так розумію, щось він виправив.
Так.
Зрозумів.
Кількість машиномісць покращилась, тому
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, чи є якісь зауваження, заперечення в членів виконкому?
тенденція.
Немає. Тоді пропонується підтримати пропозицію інспекції накласти штраф в мінімальному розмірі 2040 гривень за повторне порушення протягом року. Прошу голосувати. Бачу всі руки. Всі руки бачу, підтримано. Притягнено до відповідальності. Наступна особа – це Малий Ігор Олександрович, бульвар Слави в районі будинку 28, 17.12 зафіксовано. Зафіксовано, що відсутні схеми розміщення місць для паркування та інформстенди щити, відсутні технічні прилади, пристрої для сплати вартості послуги, немає оплати в безготівковій формі, відсутні автоматичні в'їзні виїзні термінали, наявні місця для паркування транспортних засобів осіб з інвалідністю облаштовані неналежним чином, відсутні дорожні знаки, відсутня дорожня розмітка 1.34, чим порушено вимоги абзацу 11 пункту 24, пункту 25, 16, 22, 29 правил паркування. Відповідальність за повторне порушення передбачена частиною 5 статті 152 прим. 1 КУпАП. Пропонується інспекцію накласти штраф в максимальному розмірі 2550 гривень. Скажіть, будь ласка, чи є в когось зауваження, заперечення щодо зазначеного протоколу і зазначеної особи? Немає. Тоді прошу голосувати за пропозицію накласти штраф в максимальному розмірі 2550 гривень. Бачу всі руки, одноголосно за притягнену особу до адміністративної відповідальності. Наразі порядок денний виконкому вичерпано. Всім вдячний за роботу, мирного неба. Сьогодні там щось летіло, сподіваюсь, нікуди не потрапило. Завжди тримаємо пальці, щоб наші дрони попадали, а їхні ні. Всім мирного неба, всього, всього найкращого. І сподіваюся, якщо не станеться нічого такого принципового, зустрінемось на наступному тижні. Це буде вже виконком передсесійний. Всім вдячний за роботу, всім гарного дня, всім до побачення.